Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Шановні, партнер нашого ефіру «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. Я отже міркую, що ми з вами, дорогі українці, маємо примусити наших посадовців не красти, от банально здавалося б, так? Не красти. А тут немає чого боятися, відверто кажучи, тому що дірява послаблена країна знищить, це об'єкт для знищення з боку ворога. Ми ж з вами розуміємо. Тому, коли з країни виносять якісь величезні гроші, це нас з вами підставляють під російське вторгнення. От якщо так дуже просто говорити, а вся ця внутрішня контра насправді відкриває двері зовнішньому ворогу. Ну, тому що коли там не вистачає антидронів, щоб збивати шахеди, це ще й тому, що частину грошей вкрали. Ну, це ж математика, чи закони фізики. Якщо десь чогось стає більше, то десь зменшується. І, на жаль, часто зменшується, в тому числі і в питаннях оборони країни. І друге, що ми з вами маємо зробити, а ми ж з вами плануємо жити в сильній, заможній і щасливій Україні, правда? Це забезпечити ефективну роботу наших інституцій. Тому ми так багато часу цьому приділяємо. І, повірте, будемо далі довбати цю скелю. Рахункова палата оприлюднила звіт з такою красномовною назвою. До речі, от вчора ми з вами говорили про звіт Рахункової палати, який стосується оборонних закупівель, роботи Агенції оборонних закупівель. Там дуже багато питань. От я не хочу зараз давати якісь емоційні оцінки, але там дуже багато питань і відповідей на них ми з вами поки що не чуємо. А сьогодні ми познайомимося із звітом, із красномовною назвою про результати аудиту діяльності і ефективності на тему організаційне забезпечення діяльності органів судової влади. Ми ж завжди говоримо, що ефективно працююча судова влада – це основа, в тому числі існування держави, тому що держава має забезпечити справедливість. Та і я, знаєте, я з недавнього часу став членом громадської ради доброчесності. І коли я чую від суддів, що, вибачте, ми не могли повідомити сторони процесу, тому справа не розглядалася часто роками, тому що не було якихось марок чи конвертів, ну так не повинно бути. Ну правда, так не повинно бути. Отже, сьогодні ми говоримо на тему, яка стосується, власне кажучи, і реформи нашого судочинства. Тетяна Шевчук, керівниця міжнародних проєктів Центру протидії корупції, з нами зараз на зв'язку. Пані Тетяно, вітаю вас.
Добрий вечір.
А ви також відреагували на цей звіт Рахункової палати. Ви, я маю на увазі Центр протидії корупції, і написали, що Державна судова адміністрація України під керівництвом ТВО, а у нас же це полюбляють, так, ставити на посади власне кажучи, тимчасово виконуючих обов'язки. В даному разі йдеться про Максима Пампуру. В 2023-2024 роках показали відверто жахливі результати. А розкажіть, будь ласка, в чому це проявилося?
Добрий вечір. Як ви правильно зазначили, у нас є така банальна проблема з судами, що часто в судах навіть немає до кінця року грошей на марки, на оплату комунальних послуг. Я вже мовчу про оплату працівників суддів, тобто це не самих суддів, а працівників там секретаріату, канцелярії, які мають дуже низькі заробітні плати, які там можуть сягати 7-8 тисяч гривень навіть в Києві. Тобто люди туди просто не йдуть працювати, високе навантаження. І в принципі звичка на все звинувачувати там бюджет, народних депутатів, що ці гроші не виділяються. А як показав цей аудит, насправді на суди виділяються достатні кошти, а Державна судова адміністрація, яка би мала забезпечувати роботу судів, вона навіть не спроможна закупити лавки в судові засідання. Тобто відвідував українські суди, можливо, не київські, а, наприклад, в районних центрах, то розуміє, які там, може, бувають жахливі умови, що справді банально немає навіть іноді в судах де сісти.
Пані Тетяно, тут треба, я думаю, зробити такий відступ невеличкий, так? Власне кажучи, за що відповідає Державна судова адміністрація і чому її діяльність настільки важлива в організації, власне, всього процесу? Ви вже почали про це говорити, що це важливо там з точки зору, ну, організації роботи судів, так? І яким чином Державна судова адміністрація має розподіляти гроші, ну, щоб все це ефективно використовувалося?
Якщо дуже спростити, то Державна судова адміністрація – це одна велика канцелярія на всі суди. Тобто так було вирішено, що не має сенсу мати на кожен суд свій закупівельний орган, розпорядження зарплат, оскільки це достатньо децентралізована система. І логічно мати відповідно в підпорядкуванні Вищої ради правосуддя, це орган суддівського самоврядування, такий адміністративно-розпорядчий орган, умовно, завгоспа, який буде вирішувати питання нарахування заробітних плат, виплату, там, питання відряджень, відпусток, організації роботи, це тобто всі там, судова канцелярія, ці чиновники, які працюють в судах, організувати увесь цей процес роботи має судова адміністрація. Безпосередньо самого судочинства судова адміністрація не здійснює, вона просто от є от таким от координатором роботи суддів, я б сказала, і плюс тримачем судового реєстру. Тобто, напевне, всі знають про відкритий судовий реєстр, і от технічне забезпечення роботи судів здійснює теж Державна судова адміністрація.
Тобто завгоспи часто важливіші за самих учасників процесу. А куди пішли гроші? От ви кажете, що це міф, що держава не виділяє гроші на судову систему. А куди їх витрачають? Де вони?
Як виявилося, що справді знайшлися залишкові кошти на рахунках судової адміністрації в той час, як була навіть заборгованість по виплаті і заробітних плат, і судових і винагород для суддів. В той же час інші кошти йшли на роздування штату самої судової адміністрації, тобто замість того, щоб забезпечити от штатними одиницями звичайні суди, просто судова адміністрація збільшувала свій штат, кількість працівників, які от займаються перекладанням бумажок, збиранням статистичної звітності, тобто питання ефективності і потрібності цієї роботи.
А яка кількість? Можливо, у вас є цифри, яка кількість працівників? Ми вчора, до речі, говорили про державне підприємство «Державний оператор тилу». У нас була Тетяна Ніколаєнко, вона членкиня громадської ради при Міністерстві оборони України, антикорупційної ради. Так, вона сказала, що ну от в ДОТі подібна ж ситуація, там збільшується кількість людей, 150 членів там працюють. Ну, добре, якби до них не було питання, вони добре працювали б. І 23 піарники. От що мене дуже вразило, це цифра в 23 піарники, які обслуговують гарний імідж цього державного підприємства. А яка ситуація з Державною судовою адміністрацією?
На жаль, я не маю перед собою остаточної цифри там за 2024 рік, але це кілька тисяч працівників, напевно, є в судовій адміністрації.
Кілька тисяч. Ну, це ж якось має регламентуватися у відповідності до навантаження і до тих процесів, які має організувати Державна судова адміністрація. Що вам відомо? Існує ж якийсь регламент, штатний розклад, зрештою?
Так, звісно, існує, є положення про судову адміністрацію, є положення, відповідно, про територіальні органи. Це все визначається Вищою радою правосуддя відповідно до необхідності, якби, завантаженості роботи адміністрації та судів.
А на підставі чого зростає штат постійно?
Ну, тут ну, визначається потреба, кажуть, що от нам не вистачає людей там, для здійснення своїх функцій.
Та всім зараз не вистачає людей.
Та.
Зараз скрізь не вистачає людей. Я розумію. Так, продовжуйте.
Так, і відповідно там збільшуються штатні посади. Ну, тобто завжди можна для, особливо є такий момент в чиновничому апараті, що придумувати функції певні, там додаткові якісь звітності, обслуговування якихось теж реєстрів.
Пані Тетяно, от щодо статусу та керівника Державної судової адміністрації, тимчасово виконуючий обов'язки. А чому людина на цій посаді є тимчасово виконуючою обов'язки? Що сталося?
Це дуже цікава історія. Попередні два керівника, ну, тобто був постійний керівник судової адміністрації, а потім вже його тимчасовий виконувач після нього, були впіймані на хабарі Національним антикорупційним бюро. Ну, там, хабар, умовно, торгівля впливом, і, відповідно, відсторонені від здійснення посади. І ось рік тому було оголошено конкурс на цю посаду, і зараз судову адміністрацію очолює пан Пампура, і він досі перебуває в статусі ТВО, бо ніяк Вища рада правосуддя цей конкурс не завершить. В принципі, причина – це те, що умови конкурсу були підписані, як нам здається, конкретно під пана Пампуру, і тому дуже мало таких сильних кандидатів подалося. І з одного боку Вища рада правосуддя ну, не може показати, що це був дійсно незалежний конкурс, є багато уваги до нього, і переоголошувати конкурс вони чомусь не хочуть, але і продовжувати його якось буде зрозуміло, що якщо конкурс оголошений під конкретну особу, то зрозумілий буде його результат.
Тобто двох попередніх керівників, ну, звучить трагікомічно, правда, якась така чорна комедія. Двох попередніх керівників Державної судової адміністрації впіймали на хабарі, а судді часто кажуть, що у них марок і конвертів немає, щоб поінформувати сторони процесу вчасно. Це звучить дико, відверто кажучи. А скажіть, щодо провалів, які виявила Рахункова палата в роботі Державної судової адміністрації, в чому причина, на вашу думку, та ви досліджували цю тему, в чому причина того, що, ну, наприклад, от я зараз цитую, Державна судова адміністрація витрачає на себе та свої територіальні управління майже половину коштів, які мали б йти на забезпечення місцевих і апеляційних судів.
От як взагалі це можна пояснити? Тобто сервісна служба, яка має допомагати працювати, не допомагати, ні, яка має організувати, забезпечити всім необхідним судові установи, вона витрачає на себе улюблену половину коштів. Як це пояснити?
Ну, на мою думку, тут є те, що ми називаємо брак лідерства, брак управління. А проблема в тотальної недофінансованості в судах, те, що виконавча влада певною мірою, Кабінет міністрів при сформуванні бюджету, я не знаю, чому не маю цього логічного пояснення, не закладає достатньо грошей для фінансування судової системи. Напевно, тому що коли ми, власне, говоримо про бюджети, і коли суддівські винагороди, тобто те, що ми називаємо суддівською зарплатою, воно фіксується законом, і більшості суддів цього достатньо. А коли ми вже звертаємо увагу на саме здійснення судочинства, то воно фінансується по залишковому принципу. І це дуже сумна ситуація, ну, тому що ну, ми змогли забезпечити високі зарплати суддям. І це дуже важливо. Тобто, щоб мати якийсь, знаєте, такий гідний рівень заробітної плати, від якої ми будемо казати, що судді не мають ніякої приводу і виправдання брати хабарі. Але в той же час от, фінансування всієї інфраструктури навколо суддів, вона здійснюється по залишковому принципу. І тому систематично в бюджеті не закладається достатньо коштів. Але замість того, щоб перенаправляти ці кошти на роботу дійсно судів, вони осідають на адміністративному рівні судової адміністрації. Я не можу сказати, що там не потрібно працівників, чи що їм не потрібно платити відповідні заробітні плати, але те, що до судів не доходять ці кошти і нерівний розподіл, факт є фактом. Мабуть, те, що певного лідерства не виконує Вища рада правосуддя, яка має відстоювати інтереси не лише суддів, а й всіх працівників апаратів суду.
Ну, справді, адміністратори повинні мати гроші, все це зрозуміло, але має ж бути присутній здоровий глузд. Тому що коли, ну, вибачте, завгосп відбирає собі половину всіх коштів, виділених на судову систему, то тут справді виникають питання, як працює ця система. При цьому я далі цитую зі звіту Рахункової палати, при цьому суди роками не отримують обладнання, меблі і мінімальні умови для роботи. А скажіть, будь ласка, Судді взагалі можуть якось на це впливати? А якщо у нас ВРП настільки пасивною є в цьому питанні, що не може забезпечити інтереси судової системи, а судді, я не знаю, подати до суду, якщо гроші є, от, ну, подумаємо логічно, насправді держава виділила гроші на роботу судів, а у них немає там елементарного обладнання, меблів і мінімальних умов для роботи. На цього адміністратора чи завгоспа самі судді можуть подати до суду?
На жаль, я не бачу, як це може бути зроблено, оскільки ну, кожен суд там є такою автономною юридичною особою, і просто ДСА є головним розпорядником бюджетних коштів для них. І вони посилаються на розподіл коштів, відповідно, там, я думаю, що здійснюється якихось внутрішніх регуляцій, розпоряджень, це все. Ну, бюрократично воно все закрито і оформлено. Тому проблема тут швидше в управлінні. І коли ми не маємо здорового, адекватного управлінця в цій системі на керівнику адміністрації, от воно таке виходить, як, знаєте, в семи няньок дитина без ока. Тому, умовно, нібито є і самоврядні суддівські організації, і є, я сподіваюся, мені здається, є навіть профспілки чи навіть просто громадські об'єднання працівників суду, які представляють їхні професійні інтереси, але в реальні якісь політичні рішення чи там навіть управлінські рішення це не має результату.
Я продовжую цитувати витяги з доповіді Рахункової палати. Державна судова адміністрація не змогла організувати закупівлю елементарних лав для трибун, те, про що ви говорили, для залів судових засідань. Так, у 2023 році Державна судова адміністрація не закупила жодної з 2597 необхідних лав. У 2024-му лише одну з 1082 із 173 необхідних трибун у 2023 році купили одну. У 2024-му дві на всю країну. Це, як це виглядає взагалі? Це люди, ну ви сказали, та, не будемо на київські суди дивитись, добре, вони менш-більш забезпечені. Але десь в провінції, вибачте, будь ласка, люди із своїми стільчиками мають приходити на судові засідання. Чи, знаєте, чи можливо за цим якийсь стоїть якийсь план? От ви згадали про двох керівників Державної судової адміністрації, які мали сісти на судову лаву. Так це щоб їх не посадили?
Ну, їх буде судити швидше за все Вищий антикорупційний суд, і з Вищим антикорупційним судом, маючи там гарного керівника апарату суду, вони мають належне і технічне забезпечення. Тому лави для них там, сподіваюся, знайдуться. Як це виглядає в районних судах? Ну, хто бував в якихось невеличких районних центрах, які мають суди, зазвичай просто суддя навіть не здійснює судове засідання в залі судових засідань, тому вони просто проводять засідання в кабінеті суду, в кабінеті судді. А от якщо є якісь зали, то вони такі обшарпані, старі, там якісь старі меблі, які може бути десяток років. Є інші випадки, звісно, є там, де якісь трохи кращі ремонти, умови, але тому що там якісь непевні кошти все ж таки децентралізовано направляються на закупівлі самими судами. Але стан матеріально-технічного забезпечення судів, він досить негативний.
Ну, ось і дуже образливо звучить те, що насправді <laughs> держава виділяє на це гроші. Я зараз далі цитую матеріал Рахункової палати. В 2023-2024 роках Державна судова адміністрація повернула до бюджету майже 1 мільярд гривень. Це свідчить про неспроможність Державної судової адміністрації ефективно використовувати бюджетні кошти. Адже ці гроші могли бути вкладені щонайменше в приміщення судів, частина яких наразі є в аварійному стані. Оте, про що ми з вами говоримо, що десь в глибинці люди із своїми стільчиками, мабуть, мають іти, і з парасольками, щоб на голову не крапало, так, іти до судової зали. А скажіть, а що далі? Та от ви аналізували цю ситуацію, гроші є, не вистачає менеджерів, які би налагодили цей процес. І так і надалі буде тривати? Чи, зрештою, знайдеться політична воля, щоб змінити цю ситуацію?
Ну, я сподіваюся, що саме цей звіт буде холодним душем, тому що раніше про там незадовільний стан забезпечення судів там говорили громадські організації, якісь профільні інтерв'ю, але якогось такого централізованої уваги з боку держави не було. Тому я сподіваюся, що на це буде звернено увагу, перш за все, Вищої ради правосуддя, яка, власне, призначає керівника Державної судової адміністрації. Врешті відбудеться нормальний конкурс, попри брак кадровий, про який ми вже говорили. Я думаю, що на таку посаду, це посада категорії А, яка має достатньо хорошу заробітну плату, можна буде підібрати хорошого керівника.
Власне, головне в цій системі не робити конкурс під конкретну одну людину, і тоді ми побачимо і гарних кандидатів, можливо, управлінців з середини судової системи, а можливо і ззовні, які зможуть прийти, навести порядок, і щоб, власне, всі рахунки вчасно проплачувалися і людям платили заробітні плати. І якщо була б нестача бюджету, про це б говорилося вголос, а не робили вигляд, що так і має бути.
Я ще дам ще одну цитатку. Поки сотні мільйонів осідали в Державній судовій адміністрації, осідали тут в лапках, в судах накопичувалися борги із виплати зарплати працівникам апаратів судів та суддівської винагороди. В окремі періоди ці борги сягали сотень мільйонів гривень. І от знаєте, да, у нас є багато претензій до роботи нашої судової влади, це правда, це правда. Але водночас ми маємо усвідомлювати, що мають бути створені належні умови для того, щоб суди працювали і щоб суди виконували свою функцію. Ні, я розумію, що вони мають виконувати свою функцію за будь-яких умов. Це зрозуміло. Але водночас організація роботи має бути налагодженою, і це в контексті того, що ми називаємо судовою реформою. І, до речі, можливо, тоді ми припинимо дивуватися, що молоді юристи не хочуть іти в судову систему. Ну, хтось хоче, але часто я чую такі застереження, що не так багато молодих людей мріють, наприклад, стати суддею. Тетяна Шевчук з нами була на зв'язку, керівниця міжнародних проєктів Центру протидії корупції. Дякую, пані Тетяно. Ми з вами послухаємо новини і далі відновимо наш діалог.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.